У нас сьогодні все має бути в китайському стилі, дуже класно, дуже прикольно. Я ще перший раз на такому заході. Дорі каже, що вона вже була, знає, в курсі діла, що там до чого. Каже, що дуже класний ресторанчик. І таку робимо зачіску, що це цікаво.
Самі готувати будемо там. Там замість столів панелі готовчі.
Ну, а ми, це що, нам привикати?
Ти мене борща коли навчиш?
Завтра.
Завтра. <laughs> Дивіться, там їй заплітають коси. Дулька, глянь, нагафрірували, накрутила, бо ж гарно все.
Ну, а що ти думала, я цілу ніч їхала сюди, щоб що?
Щоб що?
Щоб з дулькою Оксана хотіла
Правильно.
Ну, а що?
бути.
Йо-моє.
Так, дівчатка, макіяж майже завершений. Подивіться, яка я красуня. Дівчата зробили просто клас. Що зачіска, що макіяж, все просто бомба. Дуже задоволена і дуже швиденько, бо я дуже не люблю довго сидіти, а тут раз-два все так, як я хотіла.
Ну, ти як Ти як в лучших домах Парижу.
Ну, конечно.
Як елемент шикарної жінки, я б сказала.
Огонь!
Супер.